На даний час ви є затримані за підозрою вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею 358 частиною 3. А саме отримання неправомірної вигоди службовою особою. Стоп, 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 стоїмо, тут і стоїмо. Звати мене Євген Васильович Толочко. Доброго здоров'я. Слідчий. Перед початком особистого обшуку я пропоную вам добровільно видати неправомірну вигоду, яку ви щойно отримали.
Я нічого не отримав.
Не отримали. При собі у вас є грошові кошти?
Ні, немає.
Не ваше це?
Ні.
Не ваше, так? Да?
Ні.
Так, ми маємо портмоне коричневого кольору з надписью «Хітон», в якому знаходяться грошові кошти, навіть це візитниця, і візитні картки.
А ви не можете повідомити? А номер телефону який?
Вам буде продемонстровано, будь ласка, відеозапис. Ми маємо грошові кошти в сумі 100, 200, 300, 400, 500, 600,
Що подимаю?
1000. У сумі 2000 гривень купюрами. Крім того, прошу звернути увагу, що в візитниці мається дві візитні картки на ім'я Ткачука Руслана Леонідовича, Коростишів, вироби з усіх видів граніту, і Невисевича Миколи Володимировича, Коростишівська райспоживспілка, головне управління. Інших візитних карток
Я нічого не брав.
ніхто ж не сумнівається. Стоп. Крім того, в даній візитниці знаходиться,
Під час отримання неправомірної вигоди працівника Коростишівської
зокрема, ми маємо товарний чек. Гарний почерк. Номер 175 від 12.08.15 року. А також ми маємо довідку на виготовлення посвідчення капітаном міліції Авраменко Сергієм Сергійовичем, дільничним інспектором міліції від 11.08.15 року.